Всім привіт! Сьогодні на огляді буде книга, яка завірусилася в соцмережах приблизно рік тому. Я не знаю, чому я тоді її не придбала, але, знаєте, краще пізно, аніж взагалі ніколи. Тому сьогодні я прийшла до вас з оглядом на книгу «Тисяча пам'ятних поцілунків» від tilliecole. До речі, одразу скажу, є друга частина, але вона тільки англійською. Я чекаю, коли вийде переклад українською мовою, і вже дуже хочу придбати другу частину. Це просто неймовірна реальна історія, але в неї є свої мінуси. Я хочу розповісти, як я отримала цю книгу. Це було так само, як з бійцівським клубом, бо хто, можливо, дивився з перших відео, у мене є книга «Бійцівський клуб». І виходить, я купила її дуже неочікувано, там, спонтанно, так само і ця. У мене нещодавно було день народження, моя подруга вирішила мені зробити подарунок, але вона буквально запитала, що я хочу, я сказала, та нічого, по базі, знаєте, і вона вирішила запропонувати, подарувати мені книгу і сказала обрати самій. Ну, звісно, я згодилась, книги я люблю, і, до речі, хотіла щось новеньке прочитати. Якраз літо. Дякую, ти вчасно. Я звернула увагу на саме цю книгу, на обкладинку. І потім прочитала, одразу дивлюсь «Тисяча пам'ятних поцілунків». Я хотіла її отримати рік тому і думаю, навіть не буду думати, гадати, одразу виберу цю. Ми заходимо буквально, я отак прямо йду до цієї книги, ми її придбали, ну і ось вона в мене. Я в цьому відео не буду спойлерити, тільки скажу анотацію, про що сюжет і плюси і мінуси, мою об'єктивну, суб'єктивну думку. Отож, сюжет розгортається у штаті Джорджія в Америці. Приїжджає туди сім'я норвежців з маленькою дитиною, його звати Рун, йому 5 чи 6, йому скільки років? Руну 5 років. Він неохоче переїздить, тому що у батька робота, його переслали, так би мовити, перенаправили в Америку, і їм доведеться жити там. Він незадоволений, але по сусідству, буквально так, будинки, ну, сусіди, коротше кажучи, є теж сім'я. І там є маленька дівчинка, її звати Поппі, їй теж 5 років, вони знайомляться і досить швидко знаходять контакт, попри те, що Рун досить такий, знаєте, незадоволений, як я й казала, переїздом. Не хоча він знайомився, але потім зрозумів, що вона непогана ніби дівчина. І вони такі одразу познайомились, дали собі, можна сказати, клятву. Поппі та Рун навіки вічні. Далі сторінка 20, і сюжет розгортається Дуже так стрімко. Я уже тоді плакала на цьому етапі. Люди кажуть, що історія розбила вщент їхнє серце. Ви знаєте, це правда, я теж плакала, відчувала певний спектр емоцій. Що виходить далі? У цієї Поппі є бабуся, і вона помирає. Перед смертю вона віддає, можна сказати, подарунок віддає Поппі. Це баночка з 1000 пам'ятних поцілунків. Але це не просто поцілунки. Їх має заповнити Поппі своєю коханою людиною, але є вимога. Є вимога. Бабуся сказала, щоб Поппі знайшла свою кохану людину, щоб була в ній точно впевнена. І ці поцілунки мають бути особливими. Вони мають бути такими, від яких серце ледь не вискочило з грудей. <laughs> Отак. Від яких серце ледь не вискакує з грудей. Звісно, Поппі запам'ятала, Поппі на той момент було, по-моєму, 8 років. І з того часу Поппі збирає 1000 пам'ятних поцілунків. Це, так би мовити, одна з цілей на її життя. Ну і я трошки проспойлерю, в принципі, це було очікувано. Вона збиратиме їх з Руном. <laughs> Сюжет, знову ж таки, різко змінюється, хоча дуже банальний, сюжет різко змінюється. Поппі переїжджає, і їх чекають невеличкі, так мовити, негаразди, які потім перетворюються в великі проблеми. І на цьому я закінчу сюжет. Кінцівка трагічна, скажу одразу. Ну, ось дивіться, на задній частині навіть є ось написано «Історія кохання, яка розіб'є вам серце. Чи може кохання тривати вічно попри перешкоди, відстані, час? Це можливо, якщо поєднуються дві половинки одного серця». І кінцівка з відкритим фіналом. Я здивувалася від цього. Щиро здивувалася, не очікувала. Я думала, буде конкретна кінцівка, і ми не будемо додумувати, але там є два виходи. Я зробила свій, так би мовити, висновок. А тепер перейдемо до оцінки плюсів та мінусів. Оцінку я поставлю 8 з 10. І почнемо з мінусів. Перший мінус, як на мене, це сама обкладинка. Так, може це звучить дивно, сама обкладинка. От подивіться уважно. Дивіться. Мені не подобається те, що мамуля на задній частині все, ну, все по-красивому, як говорять. Тут дощик крапає, тут задній фон такий розмитий. Все круто. Оце тут, що це таке? Ну, воно реально відштовхує читача дуже сильно. Тому що дивишся, така ванільна обкладинка, не прикольно. Не сподобалось. Так плавно перейдемо. Ванільний сюжет. Так, для мене важко читаються романи, які дуже часто, знаєте, така сюжетна лінія кохання, постійно вона розповідається, і вона монотонна, однотонна, не цікаво було. Моментами не цікаво. Третє, мені не сподобалось те, що був дуже ранній Фізичний контакт у головних героїв. Ви почитаєте, для мене це було дико. Типу, я можу зрозуміти там 15-16 років від цього часу і надалі. Але коли дітям 8, коли дітям 12, вибачте, я в свої 8 років грала в ляльок. Ну, типу, для мене це дивно. Четвертий мінус для мене був досить вагомий. Це романтизація стосунків їхніх. От правда, без сварок, без непорозумінь, все так плавно. Окрім того, що вони там цілуються і обіймаються, нічого не розповідається про них майже. На цьому з мінусів все, там, я не пам'ятаю, 4-5 мінусів дійсно, які я знайшла і виокремила для себе. Тепер плюси. З плюсів, ви знаєте, мені сподобалось те, що вона невелика. Бачите, книга невелика, тут 300 з чимось сторінок, по-моєму, до 400 доходить. Її можна прочитати, я думаю, за один день. Бачите? Мені подобаються книги, які не мають за собою серії. Тобто от одна книга, і вона на окрему історію. І ти читаєш її з задоволенням і розумієш те, що ти не будеш, наприклад, чекати там тижнями, місяцями, коли ти придбаєш наступну книгу, або не чекатимеш, поки вона ще тільки вийде, її перекладуть, наприклад. Ну, ви розумієте, так? Я люблю односерійні книги, такі як ця. Та останнім часом я читаю романи, що для мене не типово, але я відкрила для себе романи, і це цікаво, насправді. Виявляється, це цікаво читати про кохання людей і вигаданих персонажів. Прикольно, щось для себе запам'ятовується. Реально крута штука, я вперше бачу в книзі таке. Зараз я вам покажу. Я не знаю, чому я не побачила його спочатку, можливо, мені було б цікавіше. Але вже я його продивилася тільки в кінці. Тут є плейлист з піснями. Написати цю книгу мені допомогло чимало пісень, проте є два гурти, які, по суті, стали всім саундтреком до неї. Зазвичай підбираю різні жанри, але хотіла лишитися відданою натхненню, тож показую вам пісні, які допомогли мені виліпити розповідь Поппі та Руна. Це каже авторка сама. І тут плейлист пісень. Дідько, я обов'язково їх послухаю, і я ж впевнена на 100%, що я якісь там вподобаю для себе. Було б крутіше, якби я його побачила раніше і слухала ці пісні в моменті прочитання. Мені здається, це доповнювало б 100%. Оце, знаєте, доповнювало історію. І в кінці, я, певно, от зараз подумала, в кінці цього відео зроблю підбірку фотографій, які ідеально описують цю історію, і, можливо, вам стане цікавіше, і ви захопитеся оцим. І ще я дуже розчулилась на подяках. Ви знаєте, ніколи не розчулююсь на подяках, але тут розчулилась ось.
В кінці, але прошу, це дуже важливо, прошу, не читайте його наперед, подяки не читайте, будь ласка. Там дуже багато розкривається з історії життя авторки до сюжетної лінії про книгу. Прошу, не читайте. Я запам'ятала найбільше одну цитату, поки що ще, яку я можу виокремити для себе. Я її реально буду, це буде девіз. Місячне сяйво в серці і сонячне сяйво на усмішці. <laughs> Ну, це круто, погодьтеся. Після прочитання цієї книги з'являється мотивація на якісь справи і таке, знаєте, щемливе в серці реально розуміння того, що життя швидкоплинне і ніхто не знає, коли помре. Тому треба цінувати момент і жити. Реально жити, а не доживати або там виживати, можна сказати. Просто от у вас є, наприклад, можливість поїхати кудись. Навіть якщо у вас грошей небагато, поїдьте, ви побачите щось нове, ви відкриєте для себе щось, у вас буде більше фінансів, ви зможете туди знову поїхати. Просто вже з більшим багажем грошей. Все. Я вважаю, це крута можливість поїхати кудись, спробувати щось нове. От сказали, пішли туди, давай підемо туди. Якщо ви розумієте, що для вас нема небезпеки для життя, в чому проблема піти? Ну, типу, треба жити, треба відчувати це життя, треба надихатися, любити, блін. Ну це круто, погодьтеся. І ця книга реально надихає. Це одна з причин, чому я поставила їй 8 з 10. Бо отут реально ці 4 бали, мабуть, вони дають все. От вони, знаєте, тут мені більше сподобалася сама історія кохання Поппі та Руна, а оцей сенс після книги, оце усвідомлення. Ти сидиш і думаєш. <laughs> Дуже круто, що авторка вміє так подавати сюжет, вміє розкривати настільки героїв і історію, що читач потім задумається. Останній плюс, який я розповім вам, це спектр емоцій, який я відчула. Кожна людина, яка читала цю книгу, відчує якийсь спектр емоцій. Просто хтось огиду і невподобання, а хтось, як я, мені сподобалась ця книга. Хтось, як я, в більшості випадків, буде відчувати моментами радість, моментами сум. Я плакала в кінці, я плакала на моменті з цією бабусею. Раніше, це так розповім, раніше я не відчувала нічого до книг. Я читаю, блін, ще з початку того, як я пішла до школи. І знаєте, деякі книги от читаю, і вони мені цікаві, але я така: ну і що? Ну і що, що там якась історія? Ну, прочитала і забула. От я так читала. А останнім часом, десь приблизно ці півроку, я відчуваю сюжет, я відчуваю книгу, і тому, мабуть, Оце через такі відчуття я й почала створювати цей контент. Це великий плюс, коли книга настільки затягує, що ти починаєш відчувати, відчувати і поринатись настільки, що деякі люди навіть можуть відчувати, що це реальне життя, і настільки поринають, відчувають цих головних героїв, співпереживають, співчувають часом, іноді радіють за них, як я, знову ж таки. Я не можу сказати, що це мінус. Книги на те й потрібні, щоб відчувати якісь емоції, щоб запам'ятовувати щось, виокремлювати для себе. Тим, хто реально ще тільки починає свій шлях до книжок, починає тільки свій шлях до читання, я не раджу її. Це моя особиста думка. Це тільки моя особиста думка. Тому що якби мені, наприклад, порадили цю книгу на початку мого читання, такого заглибленого і усвідомленого, мені було б огидно від неї. Серйозно. Всім дякую за перегляд. А, до речі, хочу ще сказати, якщо я не сказала, є друга частина. Певно, сказала вже. І я чекаю екранізацію. Екранізація буде неймовірна, я впевнена в цьому, і я дуже чекаю. Хто є десь, я бачила, що казали, що, можливо, буде екранізація до цієї книги. Я її чекаю. Я її чекаю. 8 з 10. Взагалі, людям, які люблять романи, раджу. Це цікавий такий, знаєте, підлітковий роман, який надихає. До нових зустрічей!